Що сталося вночі? День добрий. Станом на зараз вже можна дати людям деяку інформацію для орієнтування, бо тримати атаку питаннями, знаючи деякі відповіді, не зовсім етично. Давайте по пунктах. Перше, я категорично стверджував, що у плануванні Курської операції приймала участь група радників Об'єднаного комітету начальників штабів США при Генеральному штабі Збройних сил України. І зараз я також категорично стверджую, що у плануванні, скажімо так, зимово-весінньої кампанії Збройних сил України вона приймали не просто помітну участь, причому у, так би мовити, розширеному форматі, чисельність групи було збільшено майже вдвічі на прохання української сторони. Друге. Я тому, на відміну від Гордона, стверджував, що вкрай навряд чи буде перемир'я, тому що президент Зеленський представив 16 грудня план ведення цієї військової кампанії обом президентам США і просив їх усіляко сприяти її успіху. Якщо Байден одразу дав добро на її проведення, то Трамп, як нам довели, вагався щодо її доцільності та можливої підтримки до минулої п'ятниці. Я нічого не знаю про те, що сталося у ці 2 дні у штабі Трампа, але під ранок ми отримали від куратора тільки отаку фразу «Чекайте на події». Здається, дочекалися. Третє, я взагалі нічого не знаю про те, де будуть нанесені удари по РФ, на нашій чи їх території, та й знав би, не сказав. Але своїх земляків позавчора попередив про ймовірність нових операцій на території РФ. Зараз попереджаю усіх. Четверте, я поняття не маю, чим все закінчиться, та чи буде успіх, проте підтримую ведення бойових дій саме на території РФ. Путін робить все, щоби витіснити наші війська зі своєї території, станом на зараз це для нього пріоритет не менший, ніж повне захоплення Донбасу. І Україні набагато простіше буде обміняти захоплені території РФ на наші, ніж відбивати свої у основного угруповання російських військ. Ресурсів у РФ небагато і їх кількість ніяк не зростає, хто би що там не стверджував. Резюме. Я ніколи не даю свої оцінки військовим діям, не маю відповідної компетенції, а тому не маю права оцінювати дії військових, як наших, так і закордонних. Якщо Трамп після останньої наради зі своїм силовим блоком таки дав добро Зеленському на проведення військової кампанії проти РФ у найближчі 3 місяці, а ми про це дізнаємося у ніч на вівторок, то, зрозуміло, пообіцяв певну підтримку з боку своєї адміністрації, то це, як на мене, означає одне: Путін всерйоз зачепив Трампа за живе.
На користь такої версії працюють і два факти, про які ми також дізналися під ранок. Перший факт. Трамп не планує у найближчі 2 місяці переговори з Путіним. Другий факт. Візит Келлога до Москви відкладено, його дата буде визначена згодом і буде залежати від готовності Кремля до реальних переговорів. Події розгортаються, про їх перебіг буду повідомляти постійно. Молимося за Збройні Сили України, допомагаємо їм останнім та тримаємося, бо від вашої впевненості та витримки залежить і успіх нашого війська.